Для особливих діток у столиці відкрився реабілітаційний центр. Розташувався він на вулиці Олени Теліги. На його місці планували не один комерційний об'єкт, але силами громади територію відстояли на користь соціального закладу.
Я є свідком того, як десять років назад цю земельну ділянку разом з руїнами, по, по суті, які тут були, соціального об'єкту, прагнули звести не одну висотку. І завдяки спільним зусиллям і батьківської громади, і депутатського корпусу в свій час вдалося зберегти цю земельну ділянку саме за о, соціальним закладом. Ми маємо не забувати не про страшні реалії, а про те, що такі діти є, вони хочуть бути щасливими, і такі батьки є, які не покидають цих дітей, що сьогодні це є, по суті, подвигом, да, яким теж потрібна допомога і підтримка.
Сьогодні до центру завітав видатний експерт із соціальної педіатрії та реабілітації, доктор медицини та психології з Мюнхена Хубертус фон Фос, який вважається всесвітньо визнаним експертом соціальної педіатрії та реабілітації, ознайомився з можливостями центру і дав практичні настанови в роботі із дітьми.
Пожалуйста, лучше не, а, так сказать, не, не, не продуцируйте вот такие хаотичные движения у ребенка.
Nur gezielte, langsame Bewegungen.
Только медленные, целенаправленные, как можно более осознанные движения.
Und zwar nicht mit beiden Händen, sondern abwechselnd rechts und links.
И желательно не двумя руками одновременно, а сначала правой рукой, потом левой.
Das, das heißt, Sie müssen sich hinsetzen, eine Hand festhalten und sie arbeitet nur mit der linken Hand.
Проще говоря, вам будет лучше всего с ней присесть э, и одну руку держать, а в это время другой рукой свободной она выполняет определенные действия.
Und dann umgekehrt.
А потом э, смена рук происходит.
Допомогу в реабілітаційному центрі можуть отримати діти з інвалідністю віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Спеціалізується центр за такими напрямками, як соціальна реабілітація, психолого-педагогічна, фізична та медична реабілітації.
В психолого-педагогическом отделении педагоги, коррекционные педагоги, психологи, логопеды, монтессори-терапевты и э, отделение дневного пребывания, где э, работают, ну, педагоги.
На сьогодні центр вже прийняв триста дітей. Їхній реабілітаційний термін тривав від місяця до двох. Цього часу достатньо для опрацювання базових навичок і батькам, і дітям, а надалі їх виконувати потрібно самотужки.
Семья живет каждый день с этим родителем, поэтому мы, э, родители, их наполняем знаниями э, по их э, ребенку, индивидуализируем программу, чтобы они дома правильно проводили время. Это не бесконечное навязанное занятие, это в игровой форме, часто терапевтические влияния уже в руках родителей.
Мати дитини з аутизмом радіє, центр є безкоштовним. Тут надають їм професійну допомогу за новітніми методиками і з використанням сучасного обладнання. Записатися на реабілітацію до центру виявилося досить просто.
Просто нужно было собрать э, определенный перечень документов, э, который необходим везде, кроме частных центров.
Вот. И мы подождали своей очереди, попали. Да на самом деле несложно. Учитывая особенность ребенка, о том, что то, что нужно было с ним ходить все равно по врачам, каждый раз нам собирать документы куда-либо не очень просто. И очень хочется, чтобы наконец-то в стране появился какой-то электронный формат, да, чтобы присылали наконец-то там на электронную почту эти документы, чтобы все было проще.
Центр працює лише півроку. Якщо темпи не збавляти, шлях до побудови сучасної європейської системи надання реабілітаційних послуг та інтеграції дітей з обмеженнями життєдіяльності в суспільство буде і коротшим, і комфортнішим.